Всім привіт! Дехто з вас пам'ятає попередню мою придбання «Темна гавань Щелепи Лева». Так, тобто це компанія «Пригода», яка оповідає про групу елітних найманців, яка так і називається «Щелепи Лева», які проводять певне розслідування в Темній гавані. Так ось, я спеціально <laughs> поставив цю коробочку для того, щоб ви відчули різницю. Приїхала нове доповнення до Темної гавані, яке буде цікавою новинкою в моїй колекції. Це соло режим, тобто там повністю на одного гравця гра. Також близько 20-25 сценаріїв. Так, мається так само 6 персонажів, але тепер давайте подивимось, що це в нас за коробочка. Ось вона. Ґудзики та комахи. Ви можете порівняти різницю в розмірах. Ну, тут воно так і є. Дивіться, Ґудзики та комахи, чому така назва? Тому що тут основна ідея сценарію, те, що наші персонажі, наші герої, ось ви тут маємо їх також 6 штук, так, 6 персонажів, вони зменшуються до мікророзміру і переживають всі свої пригоди в мікромірі. Так, і тепер давайте ось так. Ось така вона маленька. Ось ми можемо бачити, один гравець, близько 20 хвилин, ну це на один сценарій, вік 10+. Так, ну що, розпакуємо мікророзпаковочку. Раз. І два. Ап. Є. Так. Ну, вона загалом по масштабам коробка велика. Так, ну, для своїх. Так, що ми тут маємо? Правила гри. Розігрування сценарію. Так, 20, 34, 35 сторіночок. Так, я підозрюю, що тут не все є. Тут потрібно буде ще дивитися додаткові всю інформацію. Ось. В електронному форматі повні правила. Так, можна буде подивитися. Так, прибираємо. Так, у нас тут є кубики. Вони відмічають стани і відмічають силу удару, силу виснаження, так, персонажів. Тут є різні кубики для цього. Так, кубик, який буде нам якраз і казати, який персонаж що робить. Ну, точніше, його ініціативу в грі. Так, плюс 0, 1, мінус. Так, це у нас Лічильники здоров'я. Оп, взагалі нічого немає. Так, 10, 18. Так, це у нас монстрики. Так, скільки у нас тут їх? 1, 3, 2. Так, а це наші йдуть. Так, 3 на монстра. Так, а це для персонажів. А, ні, ще от четвертий для монстра є. Так, це для персонажів вже. Так. О, <laughs> от мініатюри персонажів. Ви можете побачити, наскільки вони зменшилися. Так, давайте. Оп. Так. Так, маємо 2, 3, 4, 5, 6. 6 персонажів. Боже, я навіть не знаю, з чим порівняти. З кубиком. Кубик майже в розмір персонажа. А, да, до речі, ось ці кольорові кубики, це ми будемо відмічати наших супротивників, ворогів, так, які будуть на карті. Це теж цікавий такий досвід в цій грі. Так, дивимось далі карти. Це карти персонажів вже. Принц Демон. Так, а це вже наші супротивники. Принц демонів, да? Угу. Так. Ну, давайте вскрию. Подивимось. Так, це у нас одержимість. Так, паразитичний вплив. Після кожної зі своїх дій атаки виконуйте лікування 2 на себе. І атака 2. Це на постійній основі працює. Керуйте одним ворогом у межах трьох клітинків, він рухається на 2. Так. Так, персонажі. Так, це також ячейки персонажів. Це якраз таки кубиком будемо визначати, так, який це буде удар, куди буде рухатись наша. Так, це іншого персонажа картки. Так, а оце наші вже вороги. Бандит, миша, жук.
Пацюк. Так, є. Давайте. Ось так. Поки приберемо. Так, ще одна пачка карток. Угу. Теж персонажі. Так, а це у нас зараз. О, так. Це сценарії. Сценарій номер 2 і 5. Так, не буду показувати, що тут відбувається. Можу показати вам карту. Ось до цього сценарія ще є карта. Ось така в нас буде локація. Так, де знаходяться вороги. Ось різні їхні кольори. Де знаходимось ми, де заходимо. Ось такі мікро карти. Так, ой, тепер, о, колода сценаріїв. Так, пам'ятки по тому, як працює. Ну, я сценарії показувати не буду. Так, приберемо. Так, і лічильнички. Ой, тут наші ще стани видавлювати потрібно буде. Отак. Це у нас сум'яття, отруєння, це важка рана, я так підозрюю, кровотеча. Це перевага, параліч, обезоруження. А це не знаю, це буде щось цікаве нове. Так, це у нас планшети монстрів. Так, зараз приблизно покажу, як це буде виглядати. Так, монстрики. О, і це в нас лічильник для монстра. І це у нас планшет гравця з лічильником. Ось тут ці кубики стають. І ось тут позначки для ось цього кубика. Плюс, ой, мінус, пусто, дорівнює, плюс. Так, ну що, давайте покажу, як це буде виглядати. Оп, де там у нас було монстрик? Так, так, так. Ось. Ось ми його сюди вставляємо. Кубик для нього відмічаємо попередньо сюди. І кидаємо кубик. А ну так і отримали, давайте. Оп. А що ж таке? О, мінус. І у нас буде, у нього буде ініціатива, король Гудзик 0,5. Але це значить, що він, скоріш за все, буде ходити одним із перших. Так, ну що? Ось така <laughs> мікрогра. Але я думаю, що 6 персонажів з різними властивостями, є можливість проходити повторно сценарії. Так, тобто це буде цікаво. Так. Тепер очікую ваші відгуки щодо цієї гри. Можете писати коментарі, підписуватись, ставити лайки. Темна гавань. Так, що ми ще очікуємо? Ну, на даний момент поки нічого не очікуємо, але я вже зацікавився доволі обширною грою. Відьмак Legacy. І очікуємо, коли запустять на неї GameFound. Маю надію, що це вже буде скоро. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал.